Вітаю вас, шановні друзі, з вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. І в мене для вас сьогодні приємна новина. Як всі ви знаєте, в цьому році вийшов чудовий продукт, який має назву кекс. Кекс дуже довго розчиняється під водою, і це дає можливість підійти крупній рибі. Тому що класична прикормка розчиняється швидко. Часто буває, що дрібна риба її виїдає. Так от кекс завдяки своєму унікальному складу може знаходитись декілька годин і тим самим дочекатися свого трофею. Я особисто і дуже багато моїх друзів вже зловили кучу риби. Це були і такі риби, як короп, карась, амур, лящ, плітка, вся риба. Дуже багато моїх друзів мені присилають фотки і розповідають, як круто в них відбувається рибалка. І тому ми вирішили влітку провести конкурс. А саме, кожен місяць ми будемо визначати 10 переможців, які отримають сертифікати на 1000 гривень кожний. Ви можете зробити фото свого трофею поряд з кексом, на який ви впіймали рибу. І це фото відправити на номер телефона в Телеграмі, який ми оставимо під відео. Так що, хлопці, ловимо на кекс, отримуємо задоволення, фотографуємось та ще отримуємо приз. А окремо ми ще будемо визначати 5 переможців, які зможуть зняти коротеньке відео до 1 хвилини, як виважується риба на кекс.
Ну що ж, хороший. Кекс. Оце дядя Юра снасть придумав.
Буде 10 переможців кожного місяця на фото з кексом і 5 переможців на коротеньке відео. Кожен місяць 15 переможців. Фото переможців кожного місяця ми будемо демонструвати або в першому відео, яке буде виходити з рибалкою, або окремим відео. Ну а я хочу вам побажати вдачі, щоб ви впіймали свій самий великий трофей. Але пам'ятайте, що риби треба брати рівно стільки, скільки ви можете з'їсти.